Друзі, вітаємо усіх на нашому каналі. Наступні декілька хвилин ми спільно з вами оглянемо ось це кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі BESTSELLER. Це крісло моделі BESTSELLER, яке ми виконали методом каретної стяжки. Бачите, які чудові гудзички на сидіннячку та на спинці. В цьому ролику ми детально розкажемо про це крісло та детально його оглянемо. І так, як я зазначав, це є крісло нашого власного виробництва. Саме це крісло виконане в натуральній шкірі найвищої якості люкс італійського виробництва в бордовому кольорі. Погляньте, яка м'яка, приємна на дотик шкірка. Як розкішно виглядає каретна стяжка. За потребами покупцеві завжди можемо надати клаптик шкіри, з якої виконане крісло. Усі дерев'яні елементи, які ви бачите на кріслі, тобто накладочки на спинку, на підлокітничках, сидіннячку та, звичайно, хрестовинці, також виконані нами вручну з натуральної деревини. Спинка в крісла досить висока, понад 75 см. Досить зручна, тобто тут так вона підтримує поясницю. Є ось такий видимий підголівничок. Задня частина спинки, наголошую, повністю в натуральній шкірі виконане крісло, без жодних вставлянь шкір-замінника. По фурнітурі, як ви бачите, 5 коліщаток. Під накладочками міститься міцна металева хрестовина, розрахована на навантаження 150 кг. Крісло обладнане найякіснішим механізмом мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників. Це є багатофункційний механізм. Як ним користуватися, детально ми пояснимо на нашому сайті, також є відео на нашому YouTube каналі. Однак, коротко поясню, з цієї сторони ви регулюєте висоту сидіння, тобто можете опустити крісло або підняти. Посередині регулятор жорсткості гойдання, з цієї сторони сам механізм мультиблок, тобто можливість розфіксувати крісло, гойдатися на ньому, вибрати один з декількох кутів нахилу крісла та зафіксувати крісло в певній позиції.
Просто розкішний вигляд крісла. Воно вживу виглядає красивіше, ніж на відео, ніж передає зображення камера. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є уся додаткова інформація щодо цього крісла, тобто додаткові фотографії, детальний опис. Також там є параметри цього крісла, ну і, звичайно, актуальна ціна станом на момент перегляду вами цього відео і на момент придбання такого кріселика. Я вам усім дякую за увагу. Хто хоче придбати це крісло, переходьте за посиланням і бажаю всім гарного дня.